Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Скажу вам, кавалерка, тако. Сьогодні день розпочався не дуже добре, тому що гнида бушувала цілу ніч, біди наробила по цілій Україні. Але я вам завжди говорю, ми зараз живемо в такій реальності, і кожна людина хоче чи не хоче, що би не сталося, але мусить рано встати, файно ся стріпати, зробити всі водні процедури і всі взятися до роботи. Ви знаєте, намалювали дуже багато сьогодні справ, але читаю ті новини, волосся дибки, цапки, нічого не хочеться абсолютно. Але хочу чи не хочу, мушу стріпуватися, і ви, кавалерка, так само, і братися до роботи. Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Бережіть себе і своїх близьких. А ми що будемо робити, не знаю. До речі, приїхав вчора вечором Віталій. Ви питалися, де Віталій, коли приїде, то Віталій приїхав. Ще, правда, лежить в ліжку, але зараз буде теж вставати, бо роботи тьма тьмуща, і роботу ніхто не відміняв. Ну, бо, кавалерка, живемо в такій реальності. Та й таке.
Йдемо на каву.
Навіть часу до мене немає. Бачиш, гарно.
Так, я так
Так,
Так, тут дорога, так?
Кавалерка бідна переживала.
Пропав, так. Привіт.
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш? Хіба що намалюєш?
Розпаковка! Я вже тут робила.
Боже, то що за навушники?
Як що за навушники? Ти хотів навушники. Ну, то я тобі замовила.
Та так скоро?
Ну, а я тобі замовила. А що так скоро?
Що, гарантійний талон?
Так.
На, можеш цукерку собі взяти.
Дякую. Все, що я заслужила з того всього, так? Цукерки. Та кавалерка, але то буде розпаковка. А завтра яка буде розпаковка? Кавалерка, що Віталік замовив? Він давно хотів то і замовив собі, правда? Ми сьогодні зробимо вечором. Так, Наталя підійде ближче, щоб видно.
Вау. Ну, Підключи зразу.
А ну.
Але я вам, кавалерка, скажу, хто би що не говорив, навушники, навіть от я ходжу, включили навушники, маєте чистий, чистий, чистий спокій, знаєте, чисту годину. А дітям навушники, то не то, що треба, їм, кавалерка, потрібно. Тому що, от, наприклад, Моніка, вона як включає свої ті відео, то рипить, я нічого не розумію, а так то є чистий спокій. Віталік слухає таку музику, яку я не слухаю, тому то Віталікові є такий бонус. Хоча він зараз нічого не чує, бо він же слухає музику.
Ні, ще не слухаю.
Ще не слухає, а то я вже завелася. Так що то якраз супер, бо Віталік любить інакшу музику, я люблю інакшу музику.
О, диви як.
Ну, більше.
Саме більше, там де 450 мл і дві порції кави.
Ну ні, давайте менше.
Середньо.
А, давай.
Може, така проблема в каві, чи що все?
Все, все, тиск впав.
А ти яке?
А ти що будеш? А вона жінка в віці на каву зараз не п'є, бо то вже тиск.
Мохіто, можливо. Блакитна лагуна, лимонад.
Що ти, що махаєш головою?
Мохіто.
Мохіто, фруктовий рай.
Фруктовий рай.
Хай буде. Все, мохіто.
Мохіто, давайте, бо вона вже все заплутала. Вона не знає, що їй.
Фруктовий рай.
Дивіться, каже, вона весь мокрий. Весь. Їздимо далі по справах.
Та ще куди подивишся.
Та мокрий, то ж куди? А мене продуває зі всіх сторін. То сьогодні другий лук, а вечором, напевно, буде третій.
Ну.
Ну, але що, як Гарно?
Але тобі гарно так. Угу. То взуття так гарно пасує.
Подивися, яке Свята віджала взуття. Можемо присідати, так?
На, я тобі відсуну.
Дозволили настрій, я вже почала переживати.
Перший робочий день.
Сьогодні? А чого? Ви нині наоборот маєте літати, то як не знати що. То вже коли послідній робочий день, то вже сил нема, але все одно є тоді таке почуття, що ще сьогодні відпрацюю і завтра відпочиваю.
Ти блати все наводиш, так?
Що, що?
Блати наводиш.
Такі блати, та то, ну, я просто така людина, що люблю багато говорити і зі всіма.
Зі всіма, то факт.
Так. А нині щось така закручена, забігана була, що навіть ні з ким собі не виговорила, знаєш? А з Віталіком.
Та ти цілий день з ним нині.
Нині крок в крок. 10 гривень?
Так.
Мало.
12.
Так. То ви вже починаєте, то ні, має такого, може дати 20. Не спасайся так?
Я маю
Та добре, запишете.
Записано,
Все, запишіть, а я там, запишіть, а я прийду і колись.
Я вам даю 20 гривень.
У вас буде ще 10.
З мене буде 10? Ні, то не йде кіно. Ти давай папарацці виключай, давай десятку, я винувата не хочу бути. Ти що? На яку роботу робиш? Прибирає?
Ні, вона на заводі.
Ага, на заводі. Ну давай. Як маму звати?
Оля.
Оля?
Так, я вийду.
Ну, давай, ходи до мене. Ну, та як, та так, аби ви були того біля мене, та як?
Мене що, до вас?
Та як, ну, та ви. Пані Оля, доброго дня. Завітала в магазин, де працює ваша донечка, і хочу вам передати щирі вітання. Знаю, що ви в Польщі на роботі. Так що, знаєте, як я говорю, працюйте так, як платять. Щасті, здоров'я вам, всіх-всіх благ. Вітання!
Щиро вам дякую.
Та то кавалерка, ну та як?
Нормально.
Кавалерка, то мусить бути кавалерка. Та чого? Знаєте, кавалерка, відчутно, що Віталіка не було 2 тижні, тому що тепер все наздоганяємо, дуже багато справ. І тако літаємо, знаєте, як ті шершні. Ну, але вже на кінець-то дома, і я вже готова навіть зробити розпаковку. Купили пів кавуна. До речі, дуже-дуже смачний на Стебницькому кільці. Крила купила, філе куряче, черешні і лохину. Потім отакий інжир, фу, зелень. І тут огірок і помідор. То ще не все, кавалерка. Купила чабату і таку часникову одну булку, вівсянку. Сідай тут на вівсянку і згущене молоко. Бачите, кавалерка? І вже зробила розпаковку. Але скажу тако, не знаю, чи Віталій буде щось їсти, бо паркує машину, запарковує. Я би вже ніц не їла, кавалерка, чесно. Та жара так вибиває з колії. Знаєте, хтось любить літо, хтось любить осінь, хтось любить зиму. Я літо не люблю. У мене тиск понижений, у мене тиск падає. Я постійно маю каву хоч сьорбнути трошки, щоб мені легше було. Ну, але знаєте, як є, так є. Літо значить літо. І літо переживемо. Так що я вдома, іду ще речі кидати прати, бо Віталік приїхав, є купа прання, так як нас вдома не було, я нічого не кидала, щоб там ніц не смерділо в тій пральній машині, знаєте. А зараз тако то зняти, треба випрати, тому що спотівша вся, ще за кермом як їдеш. Знаєте, і тут во аж прилипає.
Це їздила з нами в Дрогобич, бо купляла якісь там до карніза штуки. Я їздила, Сергієві хотіла бліни купити, не знайшла, всі магазини закриті, до речі, з спорт тими інвентарями. Все закрите, дурно прокаталися, ну, але цьоця купила собі до карніза і каже, тако встає і каже: «Боже мій милий, мене ж задниця прилипла до сідушки». Ну, бо дуже жарко. Чесно, навіть от коли машину поставили, кондиціонер не встигає працювати, але кондиціонер був включений, тут лафа мені вже не пройшла, вікна закриті, так що яка я завтра встану, то вже як є, кавалерка. Одним словом, йду, то все перемию, поскладаю, і Віталік скаже, буде щось їсти, не буде. Ну, а рано вже щось приготую, знаєте, зрано вже мушу випробувати цю бандуру. А ну, як це маленьке буде, яка вона є. Показую життя, як воно є, але елегантське. Правда? Елегантська кавалерка, так по правді скажу. Дуже ладна. Але я скажу, що я з технікою, скажу вам тако, я з технікою не дуже дружу, то нехай Віталік всі розбирає. Або. Але велике, кавалерка, величезне, не є таке маленьке. Вообще супер. Найсі розбирає, а мене воно потім навчитися. Файно, правда? Елегантське. Ще мені треба, курва, соковижималку. Хочу соковижималку. І вже скільки часу ніде не можу знайти. Але то треба
Та дай завдання Віталіку, він то все знайде.
Та я Віталіку скажу, та ні, я в тому, знаєш, магазині, де кавову машину брала, там ціни доступні, помірні, може, якраз буде. То поки ставлю сюди. Та й, кавалерка, от така розпаковка. <clears throat> Щось хрипну.